Доброго дня, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. До вашої уваги сосна веймутова. От 2 роки тому ми поставили її на бамбук, на невеличкий, висотою 1,30 м. Думали на виріст, але вже той бамбук недоречний, бо сосна росте дуже швидко, веймутка. Вона може рости по метру в рік, коли попадає в ґрунт. Ця позиція у нас 1,40 м, 1,60 м вже на нашому розсаднику в Чорногородці. Попадаються екземпляри вищі, до 2 метрів. І тут їх є деяка кількість. Чим ця сосна цікава? Тим, що в неї майже блакитна хвоя, хвоя дуже м'яка, крона дуже світла, тобто вона прозора і створює такий легкий затінок. І дуже цікаво, високо росте. Можна її формувати, можна зробити так, щоб нижня частина стовбура була повністю без гілок. І вона створює такий, як пінія, такий ефект. Ну, запрошуємо в гості на резерв на осінь.